Це десь все вийшло десь двадцять тисяч гривень. Утеплення віранди і будинка.
Анатолій з родиною живе в селі. Готуватися до зими почав ще у серпні. Спочатку утеплив хату, потім купив генератор, а ще зробив запаси дров, щоб можна було топити піч, якщо зникне світло.
Сім кубів дров. Дрова ольха. На шість місяців отоплення цих дров нам хватить.
Якщо у селі є така розкіш, як піч, то у містах все інакше. Треба купувати зарядну станцію, особливо тим, у кого в квартирі стоїть газовий котел, який живиться від електромережі. Адже при відключенні світла у них зникає і тепло.
Взимку найбільше рятує з опаленням з котлом. Ось так вона працює. Ввімкнути в розетку, нажимаємо живлення. І ось у нас уже котел включився. Ось це гаряча вода, а ось це опалення.
Цю зарядну станцію родина Яни купила минулого року за двадцять три тисячі гривень. Її вистачає на шість годин безперервної роботи котла, холодильника і ще деяких не дуже потужних приладів.
Телефони можна заряджати декілька днів, так само ноутбуки. Ну, тобто всього вистачає. Але найбільше нас спасає з котлом, тому що взимку холодно.
Дівчина каже, перед нинішнім опалювальним сезоном зробили ще не все заплановане. Ще треба відрегулювати вікна, бо востаннє робили це перед війною.
Ми викликали майстра, щоб підкручували на зимовий, на зимовий режим і щоб вони менше пропускали. Це там десь обійшлося, здається, тисяча вісімсот гривень.
Опалювального сезону не бояться і в цій родині, бо теж до нього готуються.
Ця е, штука інвертор вартує, ми її купували в цьому році за чотири тисячі гривень. Це вже у нас третій інвертор. І ось цей акумулятор нам вартував приблизно чотири-п'ять тисяч гривень. Тобто в загальному виходить десь близько дев'яти-десяти тисяч, щоб максимально, типу, на не сильно таких дорогих штуках можна собі забезпечити нормальне існування в такі холодні е, періоди, як зимою.
Дівчина каже, що останні два роки постійно поповнює запаси пристроїв та підручних засобів, корисних під час відключень світла.
У нас є інша штука класна. От така е, міні-піч спиртова. Беремо цю штучечку, зверху ставимо, обов'язково вставляємо її ось так, щоб вона гарно трималася. Набираємо там водичку всередину і ставимо ось. І можемо підпалювати. Насправді дуже економічний е, метод, як приготувати їсти в складних умовах. Тому п'ятдесят гривень, шістдесят е, хвилин вона горить.
А ще тут колекціонують лайфхаки, які дізнаються від друзів. Деякі з них збираються випробувати цієї зими.
Проста цеглина, п'ятдесят гривень вартує, нічого особливого. Ми її розпаковуємо і розігріваємо. Коли вона вже максимально нагріта, потім вона дуже довго тримає тепло і можна навіть піти хоч руки погріти, коли дуже холодні будуть дні. Там.
Експерти радять перед опалювальним сезоном обов'язково відрегулювати вікна, зробити теплоізоляцію вхідних дверей та перевірити вентиляцію, адже через щілини втрачається найбільше тепла.
У нас в Україні в середньому дев'яносто відсотків житла тратять від двохсот вісімдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти кіловат на квадратний метр на рік. Це означає, що через вікна, через стіни, через дах, через вентиляцію, через підвал у нас у, у, виходить в три рази більше тепла.
У багатоповерхівках можна об'єднатися із сусідами, утеплити під'їзд та будинок і стежити, щоб вхідні двері взимку щільно закривалися. Для цього можна встановити на них додаткові механізми.
Якщо взимку не закриваються двері в під'їзді, то це призводить до того, що в квартирах на один градус, на один-півтора градуси температура нижча.
Також у квартирах варто відсунути від батарей меблі і підняті штори, аби вони не затримували тепло.